Всім привіт на каналі. Давно мене не було на ютубі і рішив я записати ролик. Появилось у мене вже время, трошки я розгрузився по роботі. І за це время много що произошло. У нас уже як мінімум двадцять п'ятий год, да? Вот, э, крайнє відео там моє було ще з маленькими поросятами, вони вже подросли. А, по фермі трошки є изменения, вот, і нові покупочки. Так що ви не переключайтесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал і погнали. І одні із таких изменений — це у нас поменшало свиноматок. А, вот. Тут у мене зараз стоїть п'ять, це поросні свиноматки і одна а, уже кормяща, буду забирати від неї м, поросят. Чого стало їх менше? Ось цей раковий станок. А, Тут стояла втора партія. Із второї партії в мене осталась тільки оце свиноматка і ось свиноматка. Тобто це втора партія у мене. А цю я на вибраковку, вона именно подавила поросят. То есть родила вона порядка п'ятнадцяти, у неї було е, хороших поросят, е, все отлично. Но вона їх почала просто давить, топтать, і нічого з цим невозможно було сделать, никуда їх невозможно було подсадить. І в целом вона була вроде бы нормаш, нормальна, но в неї от якісь були сриви, які ти не предугадаєш. Поэтому її на вибраковку однозначно. І ось свиноматочка у нас є, яка привела тільки трьох поросят. Вон вони, бутусики, лежать там. Короче, е, це була ремонтна свиноматка, і у мене зараз такий е, спорний момент, оставлять її или не оставлять. Е, Думаю, на вибраковку. Чого так? А у мене от ця свиноматка, це вже по второму кругу вона буде м, приводить. От вона поросна. Е, У неї було в перший раз п'ять поросят. Ми її прово- проверяли У З Д апаратом, нашли только трех, но у неї там под два месяца. Надо буде як два месяца, там что-то шестьдесят дней или сколько проверять, тоді вони будуть более здорові, буде более чітко видно. Поэтому я ту оставив, но э, та свиноматка у мене і прийняла семя сразу хорошо, з первого разу вона осеменилась. Ця ж свиноматка м, дважды вона перегулювала, дуже сложно вона ставала в охоту. У мене все по записям, в принципі, но все равно сложно. Вона стоїть, ти тільки починаєш вводити катетер, вона починає дергатися, в неї виливається. А, Вот, повторно через шістнадцять часов провожу, то же саме. І попадав і в ранню охоту, і в центр, і е, на второй день після того, як вона стала, осеменяв потом второй раз на третій, то есть і все равно, от у неї такі моменти, бачите, що вона не прийняла семя. Е, Хотя семям осеменялись всі свиноматки, і в среднем було чотирнадцять э, вот, по приводу. Поэтому я и думаю выбраковать на второй круг и не оставлять. А, со свиноматками в мене що случилось?
М, е, Втора партія, да, це щось оця і ота, що осталась. Тут було ще три штучки. От цей станочок, в якому е, свиноматка відламала бокову, е, бокове заграждение. Отут у мене був домик, я його максимально вкрай отдвинув, так був провод. Тобто свиноматка яким-то образом, вона була ще більше, ніж оця, вилізла ось сюди, виламала кирпичи і долізла мордой, щоб ухватити провод. Ухватила провод, так як у мене всі станки зварені, е, дан, даних трьох свиноматок, які тут стояли, їх ударило током. А, прийшов я утром, обнаружив, що лежать, е, не встають, щоб поїсти. П'ять днів я їх питався откачати, там не колов нічого, но е, була така вероятність, тому що ж ти ж не розумієш, як ударила, що вони там встануть или ще що. Ми їх перевертали, щоб не було пролежнів. Но на п'ятий день поняли, що це бессмысленно, і просто їх вирізали. В моменті уже разделки у них були одірвані задні ноги, то есть по суставам. Настолько був сильний удар на задню часть, що одірвало ноги. Поэтому трьох ми убрали. Сейчас будемо убирать цю свиноматку. Ну и, скорее всего, цю. То есть вторая партия в мене получается полностью уйде. Останеться перша, всі поросні свинки. А чого вони сейчас, кстати, стоять на такому раннем сроке? А, по той причині, що вони мені просто виламали клітку. Бачите, виламали пол. Отут. І я їх перегнав, щоб зараз тут все вичистити, е, положить на новопол, залить це все, забетонировать. Вот, поэтому вони сейчас стоять. Конечно, желательно свиноматок там перегонять за пятнадцать дней в станок уже для опороса, щоб вона привикала до габаритів, як лягать. А до цього времени, щоб вона була в общем станку. Ну, или хотя б їх вигулювати, потому що їм надо движение. А це є мінус, то, що вони стоять отак от в станках. Но буду периодически пробовать якось їх вигулювати, може, переведу м, в общий станок. Сейчас його сделать. Подивимося. Так що от, вот такі от моменти є по свиноматкам у мене. Далее, у нас є також поросятки, яких ви бачили ще на відео маленькими. Тут у мене два. Це щось оці поросята, що стоять, це якраз ось до цієї Машки, у якої, у якої було п'ятнадцять, і зараз от осталось тільки два, к сожалению. М, Дальше, що у нас по цим головастикам? Тут у мене клетка вже здоровяков, у них бункер, все стоїть. Вот так у них в тесноте да не в обиде. Е, Були вони розділені на дві клетки, було все хорошо, класно, у них хватало все места. Виламали там он перегородку і почали друг до друга в гості ходити. Ходили, ходили, сделали одну клетку полностью собі туалетом. Сейчас, э, думаю, Либо рассаживать їх повністю, десь переганять в другу клетку, либо оцей заборчик здвигати десь сюди, щоб у них був туалет в углу, а їм було більше площадь для того, щоб спати. То есть, як варіант, потому що вже здорові. А во вторую ферму для откорма перегнать не можу, ще у нас мінус шістнадцять по ночам, поэтому прохладно, пока що не решаюсь. Тут поросятки, у мене один, бачите, лежить грижовичок був, е, не дотягнув він, грижу було невозможно вирізати, ну, короче, е, не думав просто, що вона буде настільки сильно рости. Виросла, уже все, мінуснувся він. Ці ось тихий час у них сплять, теж бункер такий у мене є кривенький, ну нічого, работає хорошо, кстати, не, ви, не вигортають. Їм поки хватає, бункера, в принципі, на сутки всім хватає, що цим теж такий от варив бункер. Е, бачите, таке корито на одне место, ну, дві голови ще влазить, у них нормально. Тоже тут тридцять кілограм влазить їм, довольно-таки класно. Там маленька щелочка, і воно сипеться. І, в принципі, ніхто нічого не розкидає. Ну, тоже ці клітки я поділав екстрено. Бачите, так з забора я закидав. Такі поділав перегородки, просто їх а, між собою варив і на колушки вниз повбурював. В принципі, держиться, но надо вже буде подимати тут ряд кирпича. Боюсь, щоб оці не поперепригували. А, вот. Так що, отакі от моменти по свинкам. Вроде бы все хорошо. Надо подивитися, вже позабував, кому сколько по времени. Ну, цим, по-моєму, три місяця. Поросятам три, ну, десь три, три, може, три неділя. Ну, десь по шістдесят веса уже есть у многих из них, у некоторых по пятьдесят. Короче, вроде бы плюс-минус нормально. Що по самой фермі? Е, Хожу, снимаю, може, хтось обратив, той, хто дивився мої ролики, вот, е, хто не відписався за це время, пока я отсутствовал. А я обтянув потолок пленкой. То есть у мене була натянута только центральна часть. Я ще добив бокові части повністю, щоб не виходило тепло у мене з ферми. То есть і там зробив е, ще стінку, ще двойной пленкой м, закрив. То есть у них тут полностью такий коробок. Чого я боюсь расширяться, потому що зашли морозы, я хотів расшириться дальше. А, вот, і у цих свиней пересадить туди. Там ще така от за оцей стеночкой така сама точно клетка. Хороша, все сделано. Просто поставить пленку дальше. Но я боюсь, що я не отоплю, так як я отаплюю булер'яном. Він, в принципі, натаплює, но все же А, если ще раскрыть на восемь метров туда дальше, то буде многовато. Буде сложнее топить. Пройдуть морози, буду вже розкривати. Я думаю, ще у нас подержиться недільку-дві морози. І в принципі, в принципі, воно піде на спад, може, хоча буде там ноль, і вже можна буде розкривати, вже не так страшно. Тим більше цим поросятам, що здорові, їм вообще пофігу. М, То есть вони не мерзнуть, не свиноматки, не ті. Е, Переживаю тільки за маленьких, в принципі. Ці в мене під лампою, ну а ті в мене в кучці. Так що в целом от пленка работає, вроде бы держе. Е, Буду розкривати трошки позже. По витяжкам у мене витяжки теж работають. Е, Я їх не закривав абсолютно, одна там дальше. Ві- <coughs> Вентилятори я не включаю. Ну, вона работає сама, бачите, то есть воздух іде, воно підкручує. А в целом по амміаку я б не сказав, що тут щось таке печальне. Вот. Запах, понятно, що трошки усилився, потому що стало більше поголов'я в мене, більше мочі, всього цього в фермі знаходиться. Но в целом нормально, абсолютно. Ну і що я казав по обновкам, у мене добавилось, да, це я собі купив насос для откачки навоза фекальний, потому що м, по цій стороні, по корпусу, ну, невозможно було вже возити тачкою, потому що тут одна жижа. А викопав я тут таку яму, м, дальше рештака. Вот, е, купив насос, і на вулиці в мене за стіною викопана яма. А, сейчас включу, подивимося, як він працює. В целом він поплавковий у мене насос, но він поплавок той на, третій, на третій день перестав працювати. От включили насос і пішло. Тут один і один кіловат, це польський насос з ножом внутри. Ну, той нож абсолютно бесполезный. Може, якщо там три кіловатний буде, то може він працює. один і один кіловат, смысла від нього немає. Е, Поначалу у мене було трохи соломи тут. Забивався просто постоянно. Палочка, люба соломинка, м, кусок ниточки, все, витягуєш, то чистиш його. Зараз примінився, то есть у, на цьому, на цій стороні в мене немає е, по клеткам ні соломи, нічого абсолютно. М, Поэтому чисто жижа, жижа работає нормально. Буває, забивається, щось десь попадає, там камушок може свині відгризуть, він влове. Ну, то таке, витягнув, крутнув його, і він далі працює. Е, сто шістдесят літрів в сколько він в минуту, по-моєму, перекачує, щось таке. Не помню характеристики його. Ну, в принципі, качає хорошо. Тут ось була вообще не жижа, потому що я до цього вже два откачав, оцих дві ями. А тут осталось вже таке прямо аж густе-густе. І бачите, ось воно втягує густе, воду воно швидше втягнуло, потому що тягне на одну сторону, там три, е, три паза, куди воно втягує. Зараз ось два отих забило, бачите, а тільки в один тягне. Ну і один теж справляється нормально.
В целом намного проще с такой штукой работать. Все, выключил насос, воно з трубки сразу стекло. М, Стікає з трубки. Ото якщо не стікає, забився, все. То есть уже надо буде піднімати, там крутити його. Ну, якщо стікає, то все хорошо. Так що от так. Да, тут бачите, що виламали мені. Ну, я думаю, що просто підмивала, підмивала. І ці почали ламати клітку. Одна була в мене тут свинка чиста, чиста, хороша все, а одну я підселив, це як з тих клеток переганяв. А вона просто, ну, всю клетку загажує, не можу нічого зробити. Солому не кидаю, тому що насос на цій стороні. І от вони два дня чисті, потім два дня отакі от чорні ходять, і фіг що з ними зробиш. Потому що у них е, льошка була отута, у свинки чисто було всегда, сухо в неї абсолютно. Е, навоз був у неї там возле води, все правильно вроде бы. Прийшла друга, ну, повністю по всьому станку, нічого їй не зробиш. Як з такими боротися, я думаю, немає, наверное, варіантів на таких свиней. Тільки перегажують все, що є. Ну що, такий відосик получився. В принципі, буде такий, знаєте, перед е, новим диханням моїм е, вступний ролик, е, ознакомительный конкретно по свинарнику, що в нас помінялось. Скоро весна, скоро буде, я думаю, много интересного. Буде перегонка во втору ферму. Е, Вона, в принципі, готова, там осталось е, оди- одну неділю і тридцять тисяч гривень, і вона готова. Поэтому все сделаем и будемо цих э, свиноматок переганять ми в э, станки уже в дальнейшем за цією стенкой. Э, апар, не опороса, а осеменения там стоять у мене сделані, хто помнив відео. То есть ферма раскроется, в принципе, буде все хорошо. Пока що в тесноте, э, да, но главное, що всім тепло. Це саме главное. Зиму переждали, уже последнюю недельку закрываем. Поэтому вы подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии и до новых роликов.